Всім привіт! Сьогодні в випуску. Шахтар хоче купити гравця збірної Азербайджану. Збірна України втратила ще одного гравця. Заарештовано керівництво українського футбольного клубу. Довбик розповів про те, як не забив два пенальті поспіль. двадцятичотирирічний лівий захисник збірної Азербайджану та Карабаху Турал Байрамов потрапив у сферу інтересів донецького «Шахтаря». Особисту зацікавленість у трансфері футболіста виявив головний тренер гірників Арда Туран. Турецький наставник звернувся до керівництва клубу з проханням підписати Байрамова. Гравець привернув його увагу ще в період, коли Туран очолював Еюпспор. І тренер переконаний, що в разі переходу до «Шахтаря» Турал зможе повністю розкрити свій потенціал. Також повідомляється, що Туран високо оцінює перспективи Байрамова і вважає, що через два-три роки футболіста можна буде вигідно продати до європейського клубу. Цікаво, що Турал Байрамов універсальний, він може діяти не лише на лівому фланзі оборони, а й у правій частині атаки. Контракт гравця з Карабахом чинний до літа двадцять шостого року, а його ринкова вартість на порталі Трансфермаркет становить півтора мільйона євро. За збірну Азербайджану Байрамов провів тридцять п'ять матчів і забив чотири м'ячі. За Карабах двісті шістнадцять ігор, тридцять три голи та сорок два асисти. Хочеш дізнаватися про трансфери і новини футболу раніше за усіх? У нашому телеграм-каналі «Перший тайм» ми розповідаємо все, що відбувається в українському та європейському футболі, хто переходить, хто залишає клуби і які секрети ховаються за лаштунками. Приєднуйся до нас зараз, скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Став відомий остаточний медичний висновок лікарів, які провели обстеження Єгора Ярмолюка у розташуванні збірної України після того, як півзахисник Брентфорда пропустив вчорашнє тренування. Нагадуємо, що пошкодження Ярмолюк отримав у останньому поєдинку А П Л проти Манчестер Сіті. Як повідомляє Тато Таке, у футболіста виявили ушкодження зв'язок гомілкостопного суглоба. Попри це, він залишається в таборі національної команди, а тренерський штаб сподівається, що гравець зможе відновитися хоча б до матчу проти Азербайджану. Варто нагадати, що вже десятого жовтня збірна України зіграє у кваліфікації чемпіонату світу двадцять двадцять шість проти команди Ісландії. Чернігівська обласна прокуратура викрила схему фіктивного бронювання футболістів. Як повідомляє відомство, восьмого жовтня керівнику одного з підприємств було вручено підозру у причетності до незаконного оформлення бронювання гравців. Директор ТОВ розробив злочинну схему зарахування до штату товариства з подальшим бронюванням футболістів та керівників футбольного клубу, які не брали жодної участі в діяльності підприємства, що в свою чергу зменшувало мобілізаційний резерв Зе Се У, а також сприяло ухиленню від призову на військову службу, повідомили в прокуратурі.
Суспільне Чернігів зі своїх джерел виявило підозрюваного. Ним може бути гендиректор Ф К Чернігів Микола Синиця. За інформацією джерел Суспільного, підозру оголосили Миколі Синиці. Він, згідно з даними аналітичної системи «ЮКонтрол», керівник ТОВ «Колар Компані», яка володіє Ф К Чернігів. На світлинах, які опублікувала Чернігівська обласна прокуратура, видно чоловіка, схожого на Миколу Синицю, який також є генеральним директором Ф К Чернігів, згідно з даними офіційного сайту футбольного клубу, повідомило джерело. Форвард Роми Артем Довбик розповів про епізод матчу Ліги Європи проти Лілля, в якому він не забив два пенальті поспіль. Звичайно, такий неприємний момент у моїй кар'єрі, вперше, напевно, подібне на такому рівні. Але в команді всі навпаки підтримали, і наступного дня взагалі не було жодних розмов про ці незабиті пенальті. Був більше розбір тактики, що ми зіграли не на своєму рівні. А те, що я не реалізував два пенальті, я проаналізував цей момент, зроблю висновки. Єдине, про що я шкодую, що я не взявся бити втретє пенальті в тому матчі. Цей момент мене трохи тригерить. Забив би чи ні, зараз про це немає сенсу говорити, але таки треба було йти бити втретє, сказав Довбик. У поточному сезоні Артем зіграв сім поєдинків у різних турнірах, записавши до свого активу один гол і одну результативну передачу. За даними порталу Трансфермаркет, вартість двадцятивосьмирічного футболіста становить двадцять п'ять мільйонів євро. Хочеш дізнаватися про трансфери і новини футболу раніше за усіх? У нашому телеграм-каналі «Перший тайм» ми розповідаємо все, що відбувається в українському та європейському футболі, хто переходить, хто залишає клуби і які секрети ховаються за лаштунками. Приєднуйся до нас зараз, скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.